Розв'язати рівняння, результат округлити до сотих. Ось таке рівняння перед нами. Ну, зрозуміло, що ліву і праву частину потрібно звести до однієї основи. Бачимо, що в нас є два в степені вісім ікс, а вісім – це два в третьому степені. Простеньке рівняннячко. І тепер переходимо на верхні вирази. Тобто вісім ікс дорівнює три. Отже, х дорівнює три восьмих. Ну, а завдання що каже? Результат округлити до сотих. Тобто потрібно три поділити на вісім. І тут пригадуємо собі, як ділити в стовпчик три на вісім. три на вісім не ділиться, буде нуль цілих. Дописуємо нуль до трійки. тридцять на вісім беремо по три. три на вісім – двадцять чотири, віднімаємо, отримуємо шість. Дописуємо нуль, шістдесят на вісім по сім. сім на вісім – п'ятдесят шість, віднімаємо чотири, дописуємо нуль, ну і сорок на вісім повністю ділиться, буде п'ять. Отже, нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних – це розв'язок нашого рівняння. Його потрібно округлити до сотих. Цифра сотих – це сім. Після сімки йде п'ятірка, отже буде приблизно нуль цілих тридцять вісім сотих. Така відповідь.